Як з'єднатися з Богом? Часто задаємося питанням, куди йдуть люди після смерті? Це все залежить, як людина прожила це життя на землі. Якщо людина не виконувала Божих заповідей, не жила по волі Божій, то попаде в ад. Коли людина дотримувалася заповідей пророків, апостолів і дві головні заповіді «Люби Бога, люби ближнього», то попаде, звісно, в рай. Але Бог дає кожному час на покаяння. Це покаяння, хрещення в Ісуса і хрещення Духом Святим. Коли людина проходить достойно цей шлях, вона буде спасенна. <clears throat> Бог починається з покаяння. Є начатки вчення Христового. В Новому Завіті це послання апостола Павла до євреїв. Це покаяння, хрещення, складання рук, воскресіння мертвих, суд вічний. Без цього людина не буде мати духовного результату. Тому, щоб прийти до Бога, треба прикладати зусилля. В Біблії написано, що широкий шлях людину приведе до погибелі, а вузький шлях до Царства Небесного. Амінь.